From Usyk.
Don't push the horses.
Ф'юрі каже, що ви хочете, щоб Дюбуа помер на ринзі, а Чісора визнає, ми просто в дупі. Красюк не бачив ще таким Усика ніколи. Марко Хук нагадав про себе, що він єдиний чинив опір Усику. Усик – абсолютний чемпіон і весь світ шокований блискучим нокаутом в стилі Іван. Вітаю вас на каналі Нокаут ТВ. Сьогодні свіженький випуск з прохолодою по спині, де всі будуть холодними. Авансом заряджаємо вподобайку та робимо підписку в стилі Іван. Даніель Дюбуа не зміг зупинити Олександра Усика. Він не зміг разом зі своїм тренером переконати світ у непереможності Усика. Дон Чарльз лютує, та Усик говорить спокійно. Вони поспішали гнати коней.
Don't push the horses.
19 липня 2025 року в Вемблі, Лондон, Олександр Усик виходить на реванш проти Даніеля Дюбуа, бою, який мав поставити всі крапки над «і», і він це зробив у п'ятому раунді. Усик нокаутує британця і вдруге в історії стає абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі. Хук в стилі Іван, який зупиняє Дюбуа. Рефері зупиняє це побиття, та Олександр Усик впевнено перемагає, без жодних на цей раз запитань. Хочу присвятити цю перемогу людям, для людей по всьому світу. Хочу подякувати всій Україні, всім хлопцям, що боронять нашу країну. Отримав безліч повідомлень від різних підрозділів, що боронять Україну. Ви неймовірні, слава Україні, сказав Усик. Тайсон Ф'юрі. Мене постійно питають про Дюбуа. Хлопець зробив усе, що міг. Він зазнав невдачі. Але що ви хочете? Щоб він помер на ринзі, заявив циганський король. Ф'юрі підтримав молодого Дюбуа і жорстко відповів усім, хто звинуватив британця у тому, що він не зміг чинити опір після жорсткого нокауту. У боксі нема боягузів. Якщо ти виходиш на ринг проти чемпіонів світу, ти вже герой. Марко Хук знову згадав про себе. Колишній чемпіон Марко Хук теж вирішив нагадати про свою кар'єру. Я боровся з Усиком, а Дюбуа, Джошуа, навіть Ф'юрі всі розсипались. Я один з небагатьох, хто справді дав йому бій. Я чинив опір, як міг. І це факт, наголосив Марко Хук. Ну що ж, часи змінюються, а Хук усе ще пишається своїм програним боєм.
Красюк. Це був інший Усик. Колишній промоутер Олександр Красюк був вражений формою свого колишнього підопічного. Я не бачив Усика таким важким, рішучим і ефективним. Йому 38, але він стає лише мудрішим. Це геній, боксер з іншої планети. Derek chisora наголосив: ми в дупі. І нарешті вибухова цитата від Дерека Чісори. Усик знищив британців. Він двічі побив Ф'юрі, двічі Джошуа і Дюбуа. Ми просто обісралися, але я хочу бій з ним і хочу це зробити в Україні. Чісора хоче реваншу прямо в Києві. Це було б неймовірно. Олександр Усик – абсолютний чемпіон. Усик переписав історію, вдруге став абсолютом, третій раз у кар'єрі об'єднав усі титули і довів, вік для нього не перешкода. Хто наступний? Джошуа, Ф'юрі, Нганну, а може Чісора чи Джейк Пол по правилам ММА. Усик готовий, але зараз заслужений відпочинок. Усик змінив бокс, і це факт. Усик довів вже всім, хто сумнівався, що він є найкращим боксером всіх часів. І той, хто чекає його поразки, обманюють себе, адже козаки ніколи не програють. Підпишись на Нокаут ТВ, щоб не пропустити нові історії боксу, реванші, нокаути та правду про закулісся рингу. Це твоя територія боксу, це Нокаут ТВ. До нового випуску.